Вітаю всіх на моєму каналі. Всім-всім бажаю життя та здоров'я на довгі-довгі віки. Сьогодні ми, сонечки, будемо готувати з вами заливний язик. Ось ви бачите, вже проварений язичок один і другий, і обчищений, як ви бачите. Я навіть вже ось тут нарізала кілька кусочків. І так, що нам для цього потрібно? Беремо один великий язик або таких два маленьких. Ставимо каструлю з водою на вогонь, щоб цей язик покривався водою. І варимо на маленькому вогні 2 години. Не солимо, нічого не кидаємо, тільки варимо. За 30 хвилин ви можете пів чайної ложки посолити, можете навіть не солити, але додайте, будь ласка, морквинку, яку ви будете потім прикрашати. І так, якою ви будете прикрашати? І так, ми з вами за 30 хвилин кидаємо лавровий лист, чорний перець горошком і кидаємо з вами морквинку, та можна цибулинку ще. Після того пройшло 30 хвилин. Ви злили цю воду повністю, налили в цю каструльку холодної води і на 20 хвилин воно постояло. Для чого? Для того, щоб шкірка отут вся відстала від оцього язика. Зняли шкірку, хрящі, все повикидали і залишили тільки ось такі два язички або один великий язик. І тепер що ми робимо? Нарізаємо скибочками. Ось такими скибочками нарізаємо. Отак. І нарізаємо. Наріжемо. Для цього нам, як ви бачите, треба буде поробити ось з моркви такі вироби, із яйця, яке окремо зварене, ось такі теж вироби, щоб дуже було красиво. Ще нам потрібна буде ось така зелень, це кріпчик і петрушка для прикрашення. Тепер, що нам далі потрібно? Я зараз відставляю це, потім займуся. Наливаємо у каструльку води. Ось ви бачите, вода у каструльці, 2 лаврових листочки. Тут у мене літра води, літра води достатньо буде. І я сюди буду кидати зараз такі спеції. І, звичайно, сіль. Але сіль у мене є ось тут, у приправі оцій. Ось, тому нам достатньо буде оцієї. І так, цілу, з таким зверхом, як ви бачите, ложечку солі. Чому? Тому що я не солила самий оцей язичок, так що можна цілу зверху. Тепер відставили. Тепер у мене ще є ось така паприка червона з шматочками копчена. Зараз я її відкриваю при вас навіть. І ось так трушу, ну, пів чайної ложечки. Так, відставляємо. У мене є універсальна така копчена часникова сіль з травами. Знову пів чайної ложечки.
І теж сюди. І воно закипає. Воно кипить, і ви, можна ще які трави, можете базилік, хто що любить, як що, які любить ці спеції. Воно закипає, а ми цим часом будемо різати оцей язичок. Сонечки, ми бачимо з вами ось отут, у такій кип'яченій холодній воді, я кинула пачечку желатину швидкорозчинного. Ось він уже готовий. Бачите, який? Зараз тільки закипить моя ота водичка, я туди вилью і розмішаю. І все. І в нас буде потім заливне з язика. І так, до скорої зустрічі. Так, ми додали з вами у цей розсіл желатину. Повністю цілу пачку. Розливаємо ось так потихеньку, щоб нічого не сплило. По чуть-чуть. Дивіться, який колір. Бачите, який колір? Отак і желатин не сильно вкип'ячений. Ну, хай хвилин хоч 10 постоїть, а потім ви заливаєте. Отак потихеньку. Бачите, ми прикрасили з вами. Ще й оливки я взяла. І так, щоб воно не сплило, хай воно. Отак. А на смак саме розсіл пробуєте. Щоб, якщо не сольоне, додавайте. Мені, наприклад, достатньо було. Мені достатньо. Отак. І заливайте. Скільки ви хочете отакого. Розмішуєте його, розмішуєте і заливаєте. Отак. Все. Ось такий вийшов у нас, як ви бачите, язик. Називається заливний язик. Бабусин заливний язик. Смакуйте, будьте мені здорові, пробуйте і робіть. Ось бачите, трішки сплилося, змістилося. Ви так от трішки поправте, так, щоб воно не спливало. Все. Все. До зустрічі, сонечки. Всього найкращого. А в мене ще залишилось, я ще зроблю одну велику таку тарілочку. Всього найкращого вам. Будьте мені всі здорові. До нової зустрічі. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Наступне відео дуже теж цікаве. Так, ви оце залили, я забула вам сказати, що треба ще, щоб воно вичахло, а потім у холодильник. І потім побачите, воно застигне і ви будете куштувати. І так, щоб не піднялося, як ви зрозуміли. І смакуйте, будьте здорові. До нової зустрічі!